One, two, three, four.
І привіт, мій друг, з тобою, як завжди, я Фантом, і сьогодні я знімаю Cube BedWars на сервері е, Lucky Craft. Ну і давайте поїхали. Кстати, давно у нас е, не було відео, та? Давно у нас не було відео. Забув сказати, е, що ми граємо на карті Метелик. Та. Геніально, на карті Метелик. Геніальне просто пояснення. Тут, будь ласка, пацан, ну не стройся. Не стройся на центр. Це... Я тебе уб'ю за це, якщо ти построїшся за центр. Стоп, а за залізо? Ем, ви серйозно? Ти ще... А, ні, я не купив лук. Окей, йдемо далі. Йдемо далі. Так, кам'яний меч у нас тут є. Є, у нас є кам'яний меч. Кстати, нам потрібно залізо. Ой, будь ласка, тільки не кажіть, що у нас все залагало. І ні, у нас все не залагало, слава Богу. Кстати, нам би треба було такого багато всякого накупити і застроїти нашу кроватку. А. Ем, пацани. А де наша кроватка? Ем. Е, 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 стоп. А ну-ка. Почекайте, а у них вроде би я там бачу, що є. А! Е, стоп. Або вона тут не була, або. Е, або я якийсь. Ем, ну, окей. Ем, мені кажеться, що це розробники Lucky Craft мене. Боже, як це геніально поставити так сундук. І, кстати, я е, грав на сервері Lucky Craft, як завжди, але Cube BedWars. І та. Якщо ви замітили, то мене добре чутно, ніякого е, шурхоту немає через те, що я граю в наушниках. Ну, я не знаю, чи там чутно шурхот, бо пф, я не знаю, як в моїх наушниках чутно. Так, ну і. Е, ем, окей, ми дюпнули сундук, що? Ем, серйозно, ми, пацани, дюпнули. А, ні, ми ніфіга не дюпнули. Окей. І давайте застроїмо нашу кроватку. Нашу кроватку треба обов'язково просто застроїти, хоча. А, Це взагалі-то не для... Не, тут не треба ставити всякі вещі, тож. А і так е, немає смислу, бо у нас тут ще дві минути залишилося, м, щоб наша кроватка взірвалася. Ну, блін. Кстати, отут треба обіз... е, обов'язково застроїти. Він такий, типа, ломає, ломає і хоч. А тут сундуки. І все. І тут ще треба застроїти, бо я знаю, тут такий чит. От прям, от прям чит. О, виділи? Отако можна зламати кроватку. Тож, ви, може, це не знали і лайфхак получили. Пацан, що ти від мене хочеш? Я не розумію цього пацана. Він або якийсь нуб, або приставачка тупий. Так, я собі хочу купити нагрудник, такий прям жорсткий. За троєчку. За троєчку ми собі купили нагрудник. Все. І у нас залагало знову. <clears throat> Чому? А... І тут, блін, треба застроїти. От що за фігня, я не розумію. Ні, ну тут я не думаю, що він. А, ні, ну а як же? Не попаде. Я, а ясно, що попаде. І, блін, мене купили нагрудник. Короче, пофіг. Нам, кстати, треба побільше тут закупатися, бо. Короче, давайте зробимо такий челендж. Я чув, е, що в такого ютубера, як Ділерона, я думаю, що ви його знаєте, був такий, типу, челендж, як е, зроби. Ну, це давній челендж, його ще придумали у дві тисячі тринадцятому році, я пам'ятаю. То цей, типу, челендж називається. Е, то цей челендж називається, типа, е, якби зроби свій острів в мусорку. Ну і як ви бачите, тут ніфіга не треба кроватку застроїти, бо тут і так все взірветься. Як ви бачите, тут все я роблю в мусорку просто, щоб вороги навіть не дібралися. А, кстати, я не знаю, може, на Lucky Craft теж додають, як е, на D M S, типа можна купувати кроватку. Ну, не знаю, може додають, бо Lucky Craft багато чого може зробити, якщо що. Це було не сп... Ех, як воно мило взірвалося, правда? Ти мило взірвалася? Нафіга ти не мило взірвалася? Давайте подивимось, може. Е, обсидіан зробився, окей.
А тут більше ніфіга не зробилося. Давайте залутаємо тут і. Кстати, давайте закупимо ще собі їди. На всякий. Бо нам їда, ви знаєте, потрібна і броня ще. Тож це все нам потрібно. Це все реально нам потрібно. Тож. А, а то я подумав, що до нас вже построїлись. Так, ну. А, і блін. Чик. Так, дванадцять штук ми закупили. Давайте залутаємо ще зараз. Вже не міг сказати навіть. Я, кстати, не думав, що тут. Е... Блін. Е, я, кстати, не думав, що тут на цьому. На Лакікрафті зробили такі коври. Коротше, я ще, я ще буду робити обзор на них. Дивуйтесь і завідуйте. Ще буду робити обзор на коври в Майнкрафті. Окей. Давайте купимо За, зразу три. А, ну окей. Дивіться, отако ми робимо і встаємо на цей коврик. І нам даються спіди. Скорость нам хтось, коротше, е- написав. І пу-пу-пу-пу-пу. Ви бачите, скорость нам дається на нуль нуль секунд. Геніально просто. І, пацани, це, якщо чесно, фігово. Так. О, все. Та робимо свій острів в мусорку. Ну нафіга? Наш острів вже зробився в мусорку, а ти його хочеш, е, хочеш із нього построїти. Та. А, кстати, він форт класний строїть, я його не бачу. Він що? Окей. Давайте робимо мусорку з цього всього. А, кстати, у нас дев'яносто дев'ять бронзи чогось. Окей. Ем, реально окей якийсь. Все, давайте строїмо, строїмо все в мусорку. Стоп, а звідки він? Ем, ем, ага, я подумав, що я вже застряг. Стоп, а чо це він? А, пофіг, пофіг. У нас ж, ж є мусорка. А мусорка спасає світ, якщо ви не знали. Отако все просто застроїмо. Просто робимо свій острів. Ем...
Коротше, пацани, ну, я надіюсь. Та ні, давайте ще одну серію зробимо. І так, пацани, ну а ми продовжуємо е, грати на такій ж самій карті, яка перезапустилася чогось, я не знаю чого. І не питайтесь мене навіть в коментарях. І не питайтесь мене, в кого я купив піар. Я купив е, піар своїх друзів. Розумієте? І йому от як, як таку зробила? Ні, ну я теж пробував був. Е! Ні! Стоп, а як ти так. Е... О! О, привіт! А я тут, все. Все, я тут. Ти-ди-ди-ди, ти. Е. Е. Ну, хій. Може, ми е, в тімі будемо. Я навіть не знаю. Коротше, давайте зробимо селфі ще. Як ми отако. Все, зробив я селфі. А тепер. Е, д... І не підходи до нас. Не підходи до нас. Ну. <gasps> Ізвращенець. Лол. Так, і ми один. Геніально просто. Ми просто один. Як же це геніально. А, хоча... <gasps> Це ця пацанка! Єй! Гей, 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 гей. Привіт! Вона навіть зі мною поздоровкатись не хоче. У мене що, такий тупий скін чи що? Так, нам ще одної бронзи не вистачає, але ми вже зараз просто маємо построїтись до центра. Реально, нам дуже треба. Бо самі розумієте, це ж центр, це ж ми... Ви самі бачили поки що, що у мене блок пропав. Як ви бачите, я завис поки що був там. Так, ми самі перші. Опа.
Ем, окей, я типа строюсь. Я не знаю, там купа годинників і купа золота. Ну то ладно, все, ми зараз все залутаємо. Ви серйозно? Я все залутав! Та, ну наконец-то, та! Головне, щоб я не... А я чуть тут не впав. І головне продвинути нашу кроватку, бо тут одна секунда щось. Окей, продвигаємо нашу кроватку просто. Ем. А, це по одному тако треба, типа. Все, тако ми вже все тут зробили. Ми ще будемо, ми ще просто маємо бути королями центра. Так, ну, блін. А, от, от, от. Якраз. Ем, надіюсь, вам не чутно, як там у мене. Е, як там у мене пси лаять, бо у мене реально сильно лаять там пси. І, блін. Це, це ж нереальний лук, правда? Ну і слава Богу. Блін, але дайте мені, будь ласка, купити лук. Я реально дуже хочу купити лук наконец-то. Ну, ну, будь ласка, я ж купив лук. Я ж. А куди я витратив три заліза? Ем, окей. Окей просто. Та! Е, окей. Я думаю, що ми будемо тут зараз без. Ем, ну, ви самі поняли, без луків, бо це просто жесть повна. Жопа навіть, можна сказати. А, стоп, а на, а на що я тоді і стратив це во? А якого фіга вже на центрі? Хто на центр достроївся? Слышь? Ти що, дерзкий, э? Э-э-э-э-э-э. Не-не-не. Все, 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 я <laughs> сломав крысу кроватку. Все, я просто в крысу сломав їм кроватку. Так, ну слава Богу, що я так, типа, не завис, що я в воздусі, типа, там буду висіти. І пробачте, що в мене тут зараз урчить так. Почихатись просто хотів. Так. Давайте купимо паличку. І будемо всіх. А вони не офігели ще й досі там. Я не впаду? А.
Пацани. Я лише хз. Ем. Е, кажется. Та уж. Ем. Окей, пацани, я походу. Або у мене ж так Майнкрафт лагає чогось. Не знаю чого, у нас дві серії не удалося записати. Жесть! Ой, блін. Може, перезапуститься? Ні, він не перезапускається. Жесть просто. Ну, ем, ем, окей. Ну окей, пацани, я надіюсь, вам сподобалось це відео або не сподобалось. Ну, але як завжди, дякую. А я, як завжди, вам дякую за перегляд цього відео. Ну і всім пока!